Ласкаво просимо до розділу «Створення проблем на листах за допомогою мобільного пристрою». До кінця цього уроку ви зможете створювати Issues безпосередньо на листах із мобільного пристрою. Пам'ятайте, розділ Issues на мобільних пристроях доступний лише для власників ліцензії Autodesk Build. У нас є ще одна проблема, яку потрібно відстежити через розрив каналу нашого проекту, і нам потрібно, щоб це було показано безпосередньо на листі. У мобільному додатку PlanGrid Build ми виберемо таблиці на панелі навігації та торкнемося відповідного аркуша. Потім ми можемо вибрати інструмент Issues на панелі розмітки та вибрати правильний тип. Потім розмістіть його на кресленні, де існує проблема. Звідси ми зможемо заповнити всю необхідну інформацію. Випуску автоматично буде надано ту саму назву, що й вибраний тип, але ми завжди можемо це налаштувати. Ми можемо змінити статус і тип, якщо необхідно, додати опис і призначити його відповідному користувачеві, ролі або компанії. Ми можемо ввести дати початку та виконання, додати деталі розташування та вибрати першу причину. Потім ми можемо додати будь-які фотографії чи відео, натиснувши «Додати». Це дасть нам можливість зробити нову фотографію, зняти нове відео, вибрати з нашої бібліотеки фотографій або вибрати з фотографій нашого проекту. Ми виберемо з нашої бібліотеки фотографій ті зображення, які хочемо додати. Останнім варіантом є долучення будь-яких файлів, що дозволить членам нашої команди швидко отримати посилання на будь-яку необхідну документацію, щоб вирішити цю проблему. Коли ми натискаємо «Додати», ми побачимо спливаюче вікно з усіма нашими файлами. Звідси ми можемо прокручувати або використовувати рядок пошуку, щоб знайти потрібні файли. Коли ми закінчимо, можемо вибрати, чи хочемо ми залишити цей випуск опублікованим, чи все ж не опублікованим. Опубліковані випуски бачать усі учасники проекту з відповідними дозволами. Неопубліковані випуски бачать автор випуску та правонаступники. Після того, як ми закінчили заповнення необхідної інформації, ми можемо просто торкнутися будь-де на листі. У цьому відео ви дізналися, як створювати Issues безпосередньо на листах із мобільного пристрою.